Уперше про своє рішуче бажання назавше порвати з московським патріархатом парафіяни Триліської православної церкви, що на Фастівщині, гучно заявили ще на початку серпня. І тоді суголосно проголосували за негайний перехід до лав П Ц У. За чотири місяці зібралися знову, аби з новим статутом та усіма дозвільними документами на руках довершити розпочате.
Що спонукало сьогодні прийти до церкви?
Ну, що спонукало? Нам треба українська церква. Ми за нашу українську церкву.
Ми не ходили сюди, нас деякі упрікали, чого ви не ходите, бо вона не наша. А тепер оце прийшли, щоб, дай Бог, щоб відкрили, да будемо, була наша.
Щоб була наша.
У Валентини Миколаївни син пройшов бахмутське пекло, а тому про існування в селі церковної структури, духовно спорідненої з Москвою, і чути нічого не бажає.
Як народ, так і ми, тільки українська. У мене син воює, з Бахмута прийшов. Орден йому дали за що? Щоб була російська церква? Ніколи в житті.
Голова ініціативної групи Василь Максимчук, демонструючи громаді вистраждані правочини, оповідає, з яким колосальним тиском, погрозами та шантажем довелося зіштовхнутися, аби справу з церковним переходом довести до логічного завершення.
Приїхали братки з погрозами, требували протоколи зібрання, требували списки людей, які проголосували за перехід церкви. Дякуючи нашим правоохоронним органам, Ес Бе У, підключилися люди, допомогли, відстояли це питання. Дякуючи територіальній обороні нашій, теж вони супроводжували ці всі документи, ми віддали на реєстрацію. Як мені сказав юрист обласної військової адміністрації, громад дуже багато переходило. Ну такого супротиву, такого тиску юристів, як з вашої громади, в мене ще не було.
Титареві Фастівського Покровського храму Андрію Березанському також довелося свого часу пооббивати чиновницькі пороги, аби домогтися перереєстрації церковної громади. Тепер він тішиться, що його почин успішно шириться теренами рідного краю.
Це вже є ваше громадське, це і ваші двері, і ваші ворота, і є ваш храм.
Благочинний Фастівського району отець Михайло вбачає у сьогоднішній події великий Божий промисел та відновлену історичну справедливість.
Діти мої, українці, скільки років московський кат буде пити нашу українську кров? Це наша земля, це наша церква, І ми не маємо права відступати. Ми маємо йти вперед, маємо очищати Україну від Московщини, від московської отої зарази. І російська церква має піти в небуття.
Колишній настоятель храму отець Іван цього разу на збори громади не з'явився, хоч і був особисто про них повідомлений. Натомість позамикав усі фіртки та ворота, аби жодна православна душа не змогла потрапити на прихрамову територію. Така нечемна витівка панотця ще дужче збурює вірян.
Поступила пропозиція пробувати заходити на територію і відповідно заходити до храму. Хто за дану пропозицію? Прошу підняти руки.
Людський терпець остаточно уривається, а відтак із замками вовтузяться недовго. Під богородичні співи священники разом з парафіянами заходять на територію храму. Супротиву ніхто не чинить, боронити старі московські порядки охочих не знаходиться. З іконами на переваги священство починає молебень на церковній паперті. Потім заходять до середини. У самому храмі найперше впадає у вічі череп з кістками, які нагадують про ту жахливу реальність, яку принесли в Україну так звані браття по вірі. В убранстві храму і донині проглядає трепетний пієтет перед сакральними символами російського православ'я. На найвидніших місцях почеплені ікони Казанської Богоматері та Ксенії Петербурзької. Навіть правила поводження у храмі, бозна з якої причини, виписані строго по-московськи. Щойно завершується опис майна, святі отці зачинають правити літургію.
Ти гоняєш не твоє немічне, і
Під час проскомидії, видихаючи морозяне повітря, поминають і живих, і мертвих. Усі віряни гаряче моляться і дістають перше окроплення свяченою водою від нового настоятеля. Коли відправа завершується, коженський священник отець Володимир напучує мирян, що до Господньої оселі слід заходити з чистими помислами і в жодному разі не оскверняти свої вуста чужинським лихослів'ям.
Не давайте слова руським матам. А якщо немає інших слів, Біблію святу почніть читати. Амінь.
З мудрими панотцевими настановами згоджується увесь хрещений люд.
Ми всі згодні і хочемо, щоб все в нас було по-українськи, тільки по-українськи. Щоб ми були натуральними українцями, а не перевертнями якимись з російської церкви.
Найбільш зворушеним з-поміж усіх виглядає отець Олег. Він невимовне радіє, що і трилісцям Господь привів таки діждати своєї української церкви. І одразу ж виказує готовність чимдуж приступити до виконання пастирських обов'язків на новому місці.
Щонеділі кожного свята будуть відслужуватися богослужіння, от, звершуватися треби, хрещення, вінчання. Ну і якщо Господь покличе когось в життя потайбічне, похорони, все наше життя пов'язане із храмом. Церква – це є наша мати, яка приймає в нас і в радості, і в скорботі, і підтримує. Тому богослужіння будуть регулярно. От, вірю в те, що вдасться сформувати тут гарну українську громаду. От, і будемо ми всі разом йти до спасіння.
З Триліської церкви, нарешті сповненої правдивого українського слова та звитяжного українського духу. Сергій Сіроманець, ДОСТОВІРНО.